Вітаю глядачів каналу, вітаю моїх підписників. Зараз у нас дев'ята сорок п'ять, дев'ятнадцяте серпня. І я продублюю <coughs> розклад, вибачте, карту дня на оракулі Ленорман. Будь ласка, карти покажіть нам карту дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини на сьогодні, на дев'ятнадцяте серпня. Починаємо з Запоріжжя. Запоріжжя сьогодні буде... У нас ця трансформація йде давно, і у нас давно займаються служби пошуком оцих людей. То сьогодні вже, мабуть, когось із них візьмуть за сраку, бо ці дві карти поряд. Це кубики, це зміни. Зміни, переміщення. Ну і в прямому сенсі ігри, да? В якомусь плані наше життя і є ігра, і спецслужби теж грають. То, в принципі, в цій карті все. І ігра, і зміни. Ну, подивимося. Давайте ми подивимось, розкриємо, кинемо на цей гроб. Падає сюди лабіринт. Ну, я б не сказала, що це люди, які заблукали у лабіринті. Чесно кажучи, вони це роблять за гроші, вони все розуміють. Е, на сьогоднішній день, дайте я гляну на ті маски. Ну, це наші, бачите, люди, які працюють деякий час уже на ворога. Але сьогодні будуть якісь зміни, і вони підуть. Почуємо ми це чи не почуємо, не знаю. Але когось з колаборантів вже серйозно чекають зміни. Тобто його візьмуть за сраку. Давайте кинемо на зміни.
Так, зміни будуть йти в гарному плані, для нас в гарному плані. І буде це робити людина, люди. І будуть вони робити це для України, для нашого кращого життя. Для нашого кращого життя. Ну, ось так. Це давно вже йде ця історія, люди. Я доповнення поубираю. Це давно ця історія йде, що ці люди тут є, їми займаються, їх ведуть. Так що скоро ми побачимо і, може, почуємо про те, щось нам розкажуть. А щось і не розкажуть, бо виносити, знаєте, грязь з дому не дуже приємно. Бо ці ж люди, вони сидять у владі, вони дуже серйозні люди. Це стидно таке виносить. От таке сьогодні у нас Запоріжжя. Поле Ленорманом нам так показало. Так що так. Покажіть, будь ласка, нам Запорізьку область, окуповану її частину. Яка там сьогодні обстановка, карта дня. О, бачите, будуть робити силовики свою працю там, на окупованих територіях, в правильному напрямку. Будуть йти серйозні роботи. Будуть робити справи хлопці на окупованих територіях. Не знаю, то партизани, чи то військові. Ну, але вони екіпіровані не хуже військових. Це точно, сила дуже серйозна. Підуть зміни. Будуть серйозні зміни на окупованій частині. На окупованій частині. Вже прийнято то рішення, і воно буде виконуватися. Будуть вони доводити то до кінця. Так, тяжко буде воно йти, бо гора, треба піднятися на ту гору. Це не буде, не буде швидко, але це вже воно буде більш потужніше, бо ось воно, ця сила йде. Зброя, люди, це конкретно. Так, тепер покажіть нам на сьогодні нашу область, яка <clears throat> прострілюється, яка підконтрольна, але вона під артилерією ворога. Покажіть нам, покажіть нам ту нашу частину Запорізької області.
Там теж люди йдуть, якісь прийнято рішення і е, об'єднання. О, пожалуйста, бачите, повторюються оці карти. Там теж воно все откликнеться на тому. Воно вже там, там ідуть, підуть, піде конкретна робота вже по тому всьому. Вже піде конкретна робота. Я оцю карту тянула. Піде робота, і вона буде дуже активною і дуже е, гарною. Бо всадник – це успіх. Успіх. І це дуже очікувано, люди дуже очікують. І дуже працюють на той зоні, над тою зоною оці наші дівчатка. Це пікова дівчинка, якщо вам видно знак, бачите, піки. Це дівчатка, які займаються езотерикою, які роблять обряди. От. Це не церковні молитви, люди. Це не церковні молитви. Ці молитви, он, третій вік моляться, а толку? А толку нема. Так що, то таке. А оце працює. Природа. Природа, фізичне все працює. А ото та казочка, ну це моє лічне. То як кожен для себе приймає, у кого є розум. Так що так. Дуже гарно, дуже гарно. Мені, мене це радує. Бо я клала, мене показувало другу декаду, буде звільнення, люди, там, там дуже буде класна робота якась піде. Е, і я впевнена, що там буде якесь освобождення якихось територій. Хоча б якихось невеличких, але воно вже іменно, оце не буде топтання на місці, а іменно здвиг піде іменно на звільнення. Ну, я дуже того чекаю вже сьогодні-завтра. От бачите, а карти показують, що там йде вже така потужна робота. Вона вже пішла. Не ото топтання, а іменно пішла та робота. І ви бачили на е, єгипетських там під'їхало дев'ятка динарів. То серйозна карта. З соколом на руці, на руці. То не просто так. Ну і давайте подивимося Херсо... Херсонщину. Місто Херсон. Плавно переходимо від Запоріжжя. Місто Херсон. Місто Херсон.
Тоже дуже гарні карти. Дивіться, повторюється і кільце, і коса. То буде рішення, будуть, підуть зміни дуже серйозні. Покажіть нам, будь ласка, оцю карту, оце кольцо. Ну, трошки ще там буде сложнувато. Але тучі люди, то е, недовга карта, вона швидка. Бо, бачите, тут темно, тут світло. Ну, трошки воно пройде з якимись поміхами, але воно пройде то об'єднання. То пройде все. Гарні будуть новини. І рішення буде успішне. Рішення буде йти на успіх. Буде звільнення. Буде, це вже піде, піде рух на звільнення півдню. Уже, оце вже конкретно. То була підготовча операція, ото бахали по мостам. Вони і зараз будуть бахати. І хай бахають, хай їм, блін, хай вони бігають там, суки. Ненавиджу їх. Я не хочу уезжать з Крима, не хочу уезжать з Алушти. Я теж не хотіла уїжджати з Алушти, бо я їздила туди кожен рок, іменно в Алушту. Вулиця Партизанська. Я там знімала квартиру. І відпочивала. Дуже місто класне там, вообще, там така як піала. Там і зелень, і е, тихо, і поряд ринок, і поряд е, недалеко автовокзал, куди треба поїхати. І до набережні можна пройтися і пішки, так, прогулятися в іншу сторону туди. Тобто, ну, місто шикарне, вода в Алушті з гори де, з істочників, там вода шикарна в водопроводі. Приперлися, блін, туди. Мандуй на рашку. Вибачаюсь, це було маленьке відступлення. Так, Херсонщина, правий берег. Дивимося карту дня. Ключ в наших руках. Наближення нового. Все, люди, це вже пішло конкретні дії. Так, вони не будуть прям, знаєте, з шашкою наголо, як Чапаєв. Ні. Але це вже воно. Пам'ятаєте, було сказано як президент, від двох до шести тижнів. А тепер посчитайте, коли він то сказав. І подивіться. Давайте ми подивимося. Розкриємо трошки. Це наближення. Так будуть трошки мішати ті люди. Зрадники. Це зрадники. Вони будуть мішати. Вони будуть мішати на правому березі, робити свою роботу. Нічого, ми зробимо. Ми зробимо.
Хай вони там блукають. Там люди ще такі, знаєте, є, які не соображають головою. Але ось він, колодязь. Так що все буде добре. Так, якийсь час потрібен на це. Але це движення вже воно пішло. Вже воно пішло. Вже трошки буде жвавіше. Ну і давайте подивимося лівий берег Херсонської області. Карту дня на сьогодні. Покажіть нам то карти. М-м, лисичка. Лисичка. Те ж саме. Те ж саме. Те ж саме буде. Не завжди лисиця – це погано, це наш гарний план, це ми аналізуємо, це ми хитримо, це ми не дурні. Вони тільки щось. Ми теж вміємо це робити. До речі, хто не знав, хохол – це дитя сонця, дитя неба. Дитя неба. Хохол. Так що ви нас не обзиваєте. Можете заспокоїтися. А от кацапи – це оця цап з бородою, козел, оце ви. Так що зрівняйте. Дитя неба і борода цапа. Козла. Так що ми з вами не один народ. Не мечтайте. Так що так. Так що так. Бачите, ну гарно. Мені нравиться. Давайте трошки розкриємо. Вже, гляньте, які карти падають класні. Оця коса – це вже рішення. Це вже рішення. Башня випадає, це як державна установа, так і трошки буде... А ну давайте покладемо рядом з нею, що буде рядом. Трошки будуть перепони, трошки буде щось мішати. Бо вона знаходиться між такими картами, не дуже такими, знаєте, собі гарними. Так що трошки будуть там на лівому березі проблемки, ось там же ж колаборантів куча, там окупація, то трошки буде там, звісно, вони будуть сопротивлятися, але все одно все буде успішно. Все буде, ось, пожалуйста, зірки. Так що, так що тікайте оттуда, поки ще є у вас можливість якось втекти на автомобілі по тому розбитому Антоновському мосту на Крим. А з Криму у Краснодарський край. Бо в Криму вам теж не буде спокою. Вперед. Чемодан, вокзал, Росія. Так що так, ми з вами подивилися. Дуже гарно, мені сподобалось. Знаєте, така якась енергія появилася. <laughs> Войовнича.
Так що все буде добре, люди, все буде Україна. Бажаю вам щастя, здоров'я, бути живими. Почуємось, па-па.